Щось до нас приїхало таке специфічне, да? В якійсь упаковці такій специфічній. Зараз розберемо, позаглядаємо, попідглядаємо і зрозуміємо, що тут до нас навідалося, да? <laughs> Саме головне, що має бути, це випала записка. Так, чікс, чікс, чікс. Цікава така записочка, багатообіцяюча. Зараз дістанемо. Трішки міді дістали. Ще щось треба дістати. Трішки латуні дістали. І основна ось штуковина. Це отакий матеріал. А, і ще алюміній. А може, то і мідь. Зараз подивимося. Що це за матеріал, Жека, як думаєш? Якесь цікаве, правда? Я очікував, що цей матеріал буде магнітний. Чомусь він виявився не магнітний. Мабуть, щось толкове, да? Ану, підбігай. Невідомий матеріал, чоловік пише. Нам відомий цей матеріал? Причому абсолютно відомий. Да, абсолютно відомий. Це ніхром. Ніхром 80-й. У нас він коштує скільки? 250 гривень кілограм. А приколюха, ось диви яке. Бач, який він. Наче ржавий, да? Наче незрозуміло. Але він не магнітний. І це саме головне. Був би він магнітний, це однозначно був би фехраль і нічого б цінного там не було. А коли він не магнітний, то, звичайно, ми бачимо результат цінного, да? Те саме? Однотипний матеріал.
Да, зачистив слабенько.
Да, тільки суть питання, що воно сам спектрометр попадає в ржавчину, але ми розуміємо, що це 76-й ніхром, так як кількості заліза тут не так багато, а залізо це просто оця накіп, да, яка привертає увагу. Отака от штука. Так що дивіться, якщо уважно дивитися, уважно слідкувати за нами і вивчати з нами матеріали, ви знайдете якийсь доволі цінний матеріал, який можна буде нам прислати.
А ось специфічна штуковина. От на вигляд, це вам що? Мідь міддю, правильно? Але коли зачистили, диви, що вийшло. Гарно фокусується. Видно? І на виході це виходить звичайний алюміній. Давай знайдемо приблизно, от ми зараз тут заглядаємо, да? І знайдемо щось приблизно по об'єму, як оце. Ну, однаковий об'єм на вигляд. Чи різний? Ну, давай отак от якось складемо. Як на мене, плюс-мінус однаковий, да? Давай попробуємо знайти суттєву різницю. Ложимо мідяха 179 грам і ложимо оцей алюмінієвий дріт 131 грам. Але тут воно добре скручено. І з-за того, бач, якщо його, в принципі, розвинтіть, оцього матеріалу вистачило на якийсь би поганенький електродвигун. Так що обов'язково перевіряйте. Якщо ви відчуваєте в руках, що воно легке, то перевірте. Більше всього, що це виявиться звичайним алюмінієм. Мідяха, вона сама по собі, у неї питома вага доволі важка, да, і ви, коли триматимете її в руках, ви все зрозумієте. Отака от гарна посилочка <laughs> затроїв, з Львівської області до нас приїхала. Так що дякую вам, приємно отримувати посилочки від вас. Ну і, звичайно, працювати з гарними якісними матеріалами, до яких немає абсолютно ніяких зауважень. Чоловік віднісся уважно, він знав, що треба не магнітний матеріал з відсутньою іскрою, бо якщо типовий матеріал магнітний, нічого цінного він за собою не несе. Запам'ятайте ще раз і користуйтеся цими знаннями. І, звичайно, підтримуйте канал і відправляйте ваші посилочки.